Стаємо на четвереньки. Долоні у нас під плечима. Ноги ставимо так, щоб підошви наші були вертикальні. Тобто не подавали назад, а більше вертикально. В плечах ми не провалюємося, розводимо лопатки, шию не затискаємо. Таз – це основа в цій асані, ми його теж не провалюємо, не піднімаємо вгору, а підкручуємо. Рівний поперек робимо. Дуже важливо, що ми руками не просто спираємось на килимок, а ми максимально відштовхуємося, максимально внутрішньої сторони долонь, подушечками вказівних і великих пальців відштовхуємося, а плечі більше, лопатки більше розводимо, активно протидіємо на рівні м'язів. Ще більше відштовхуємося, протидіємо земному тяжінню. Також важливо в цій асані плечі більше опускати вниз, не тягнути їх до вух. Шию ми подаємо більше назад, підборіддя дещо вперед і розтягуємо задню поверхню шиї. Також відчуваємо м'язи промежини в тонусі, відчуваємо м'язи живота в роботі, також напружений живіт. Також відчуйте оцю розпрямленість попереду, відчуйте зібраність позаду, зовнішню мускулатуру нашого тіла, відчуйте всю роботу тіла, активно працює кожен м'яз, більше подаємо себе вперед. Також відчуваємо зібраність в центрі пупка, як нижні ребра тягнуться до лобкової кістки. Відчуваємо розпрямленість, розширеність простору.